В брів, а в око. Ви навіть не уявляєте, ви потрапили прямо у самісіньке серденько. На початку вторгнення до нас приїздили люди і незнайомі люди. Нас було десь біля 17 людей у нас вдома. І що цікаво, люди приїздили зі своїми тваринами. І коли приїхав останній хлопчина з трьома котами, він сказав: "Ну що, приймаєте на ваш Ноїв ковчег?" От, бо в нас на той момент було чотири наших коти, три наших собаки і шість чужих котів. Була похилого віку людина, це мій тато. Приїхала родина, дівчина була вагітна, і в неї маленький ще синочок був. Тобто і діти, і старі, і жінки, і чоловіки, і тварини. Отакий у нас був Ноєв ковчег. Так що ви <laughs> дуже влучно сказали.